Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні перед нами знов Gransorpresa двісті двадцять грам, весняна колекція Kinder Surprise двадцять п'ятого року. Отже, ми вже з вами відкрили одну іграшку з цієї серії, нам попався сам Гаррі. Отже, шукаємо ще Дамблдора і Волдеморта. Хто нам попадеться сьогодні? Давай швидше починати. Ця серія не представлена в Україні, є тільки шанс купити їх, замовивши через онлайн-магазини, які возять товари з Європи. Ось такі у нас всі три герої зображені на картонці, яка у нас тут причеплена. Це у нас Гаррі, Волдеморт і наш Дамблдор, професор Дамблдор. Також тут зазначені всі ліцензії, Гаррі Поттер, а також Funko Pop. Склад і двісті двадцять грамів вага. Тут попередження. І ось так ми його знімаємо. Трошки розірвали. І тут купа скотчу і купа шелестящого паперу. Зараз я це все зважу, дарма е, тільки зняла. Зараз я забула це все зважити разом з цими всіма. Ну, а ну ж комусь попадеться можливість вибрати іграшку, тож зважимо. Зважування проведемо з вами ось таким чином. Дуже погано видно на чомусь на камері, але це триста сімдесят один з половиною. Будемо сподіватися, що це не Гаррі. Отже, будемо зараз шуршати. Ось таке у нас шоколадне яйце. Воно взагалі ціленьке, респект доставці. Ця підставочка йде в комплекті, вона разом з ним і йде. Ну що ж, давайте його будемо розламувати. О, ще й ідеально розділилася навпіл. І наша капсулка. Дуже-дуже сподіваюся, що тут не Поттер. І це Волдеморт. Ура! Я знайшла фігурку, яку я дуже хотіла. Я не знаю чому, всі хочуть, звісно ж, героя, а я дуже хотіла знайти антигероя цієї саги. І ми його з вами знайшли. Отже, наклейки. У нас з вами Хогвартс, чотири, але вони відрізняються, до речі, чотири факультети і сам замок зображений на такому геральдичному символі. Наклейка Гаррі Поттер, а також наклейки Поп, Фанко і Фанко Поп. Отже, тут у нас Ось такий супер наш герой Волдеморт. Носа йому не зробили. Інструкція і Special Edition, ось такий у нас вкладиш. В принципі, збірка у них дуже простенька. З'єднуємо дві частинки голови, що є символом Funko Pop серій. Велика голова. З'єднуємо ручки з тулубом і закриваємо. Навкруги тулуба маємо змію і ось так надягаємо голову. Голова, до речі, крутиться в різні сторони. Ось такий у нас Волдеморт. Найбільш бажана моя фігурка знайдена. Отже, ось такий трошечки злий, точніше, не трошечки, а злий. В зеленому своєму балахоні, і змія огортає все його тіло. Ось так. В руках він тримає свою чарівну паличку і готується до, до двобою з Гаррі. У них однакова поза, що, в принципі, було гарною ідеєю протиставити один проти одного. Отже, ось така найбажаніша моя фігурка знайдена. Сподіваюсь, третю ми також знайдемо. А зараз буде двобій. Отже, найбажаніша фігурка особисто для мене з цієї колекції – це Волдеморт. І, звісно, у нас минулого відео трапився Гаррі Поттер. Хто не дивився, будь ласка, передивіться, в описі є посилання. І отже, наш двобій. До речі, Волдеморт трошки вищий. Наш двобій чаклунів відбувається просто зараз. Дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайки, пишіть ваші коментарі, діліться цим відео з друзями. Це мені дуже допомагає просувати сучасний україномовний контент. А я вам дякую і до наступної розпаковки.